Від села Запсілля, що в Миропільській громаді, до Росії близько 2 кілометрів. 5 грудня російські військові обстріляли село з мінометів. Пошкодили 6 будинків мирних мешканців. Одну з осель відновити не вдасться, говорить голова Миропільської громади.
Напередодні власник будинку приїхав, скажімо так, розтопив пічку, щоб було куди дітям повернутися в теплу хату, і повернувся на пасажирському автобусі до міста Суми.
У будинку мешкала багатодітна родина. З початком повномасштабного вторгнення люди переїхали до обласного центру. Тепер повертатися їм нікуди. Власного житла в родини не залишилося. Іншу оселю, говорить Олена Ординець, для сім'ї не шукали.
Поки ще в Сумах, поки ще не зверталися, не обговорювали це питання.
В інших будинках зруйновані вікна, стіни, покрівля. Влучили й у місцевий центр надання соціальних послуг. Всередині на стінах закладу дірки від уламків.
Ми понаходили такі подаруночки.
Добре.
У нас гарні.
Вікна повністю вибиті, говорить працівниця установи. Наводити лад місцеві намагаються власними силами.
Взяла чоловіка і закрили пленкою, так як опалення і мороз на вулиці.
Обстрілювали Миропільську громаду протягом 2 діб, але, говорить жінка, центр надання соцпослуг працюватиме й надалі.
У нас в установі в штаті 13 осіб і всі працюють, всі на місці. На обліку перебувають сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, особи похилого віку, особи з інвалідністю. І всім ми надаємо послуги.
Робимо як? Перебухкало, переховались, прибігли на роботу. А так і живемо.
Загалом впродовж 5 та 6 грудня по Миропільській громаді росіяни випустили понад 50 снарядів. Діана Крахматова, новини на Суспільному, Сумщина.